Taras Zahorodniy до нас доєднується. Пане Тарасе, вас вітаємо.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, справді дуже багато різних подій навколо не очолює більше СБУ, хоча нібито там працюватиме. На ваше бачення, чи доречними є ці кадрові зміни, ці ротації? Навіщо цей процес? Бо Новий рік чи як?
Ну, точно не Новий рік. Все ж таки йде війна, а війна не має вихідних і не має Нового року і так далі. Тому в дійсності там багато військових підтримали Малюка, хоча вони, ну, безпосередньо йому не підпорядковуються, зустрічалися з ним безпосередньо в робочих обстановках, те, що я бачив деякі з висловлюваннях і так далі. Ну, безумовно, служба після приходу Малюка стала значно краще. Це стає всім очевидніше. Очевидно, що вона стала грозою не тільки зовнішнього ворога, але й внутрішнього ворога, тому що не будемо забувати, що йдеться не тільки про такі спецоперації, як павутиння, як удари по танкерах, як удари по нафтогазовій інфраструктурі, а й по контррозвідувальній діяльності всередині країни. А ми все ж таки за всі скоро вже 4 роки війни не бачили крупних терактів всередині країни. Я вас запевняю, росіяни це намагалися зробити, тому що ви розумієте, що це їхня така профільна діяльність. І тому, звичайно, що багато хто підтримав пана Малюка. Чому президент вирішив все ж таки зробити таке питання? Ну, подивимось, чи буде конкретна відповідь, тому що це, судячи з усього, його рішення буде. Хто,
Пане Тарасе, так просто оце рішення, воно що принесе? Це розв'яже Василю Васильовичу руки, щоб він працював більше над тима спецопераціями? Чи навпаки його задвинули в тінь? Бо ми ж бачимо, що з паном Драпатим така сама історія була, що він теж ніби мав концентруватися на виконаннях більш бойових завдань, і потім звідти його прибрали. Це ж, ну, і знову там говорили про якусь конкуренцію і так далі.
судячи з усього, президент не відсторонює повністю пана Малюка, він буде сконцентрованих на, судячи з того, що говорив сам пан Малюк і те, що говорив президент, йдеться про асиметричні дії на території ворога. Тобто, все ж таки, ці спецоперації, які починалися і продовжуються, вони будуть реалізовані. Тільки питання в тому, в якому статусі він буде працювати в Службі безпеки, якщо він не голова Служби безпеки. Поки що не призначено. Це такий найбільш бойовий підрозділ Служби безпеки України, який теж здійснює практичну діяльність як в тилу ворога, так і на фронті. Багато співробітників СБУ воюють і багато чого іншого. Тому подивимось, яка конфігурація все ж таки буде вибудовуватись і яка функція буде покладена. Поки що тут не зрозуміло.
І ще от цікаво, звертають всі увагу на те, що відбулися оці ротації в ГУР, в СБУ і в служби зовнішньої розвідки. Тобто за короткий період часу кругом в основних спецслужбах змінилися очільники. Це от як ви це розцінюєте, пане Тарасе?
Ну, зрозуміло, якщо Буданов пішов на голову Офісу президента, звільнилася посада. Зрозуміло, що ну, пан Іванющенко, наскільки я зрозумів його біографію, сам виходить з ГУРу. І так, що для нього знайома ця робота, і сказати, що він зовсім чужа людина для ГУРу, ну, навряд чи можна сказати. Тобто старт всіх цих ротацій почався саме з Буданова. От далі можливо переформатування силового блоку, можливо, якісь ще інші кроки щодо більш ефективного керування органами влади під час війни. Подивимося, які там будуть рішення. Судячи з того, що ми побачили, очевидно, є розподіл посад. Якщо раніше, наприклад, пан Єрмак багато в чому концентрував навколо себе діяльність Офісу президента, наприклад, він відповідав і за зовнішньополітичну діяльність, то тут ми бачимо, що є розподіл. Все ж таки, скоріш за все, пан Буданов сконцентрується навколо військових питань, організації органів влади, а от пан Кисліца, він буде займатися зовнішньополітичними питаннями. Він нещодавно там був призначений як його заступник. Тому це переформатування і Офісу президента, і влади пов'язане взагалі з відставкою пана Єрмака, тому що все ж таки пан Єрмак довгий час обіймав цю посаду. Була вибудована певна система, яка там добра, погана, але працювала. Вона влаштовувала президента, тому що якби вона не влаштовувала, він давно б звільнив пана Єрмака. І в даному випадку те, що ми бачимо ротації, це є наслідком, в тому числі звільнення пана Єрмака.
Як ви вважаєте, чи з паном Кирилом Будановим уже консультувалися стосовно цих ось замін в СБУ і в службі зовнішньої розвідки, чи це ще зарано?
Ну, це більше функція президента, тому що у нас президент більше відповідає за ІЗО. Говорить президент, це його особисте рішення. Чи бралося до уваги думка пана Буданова? Ну, можливо, ми цього не можемо сказати. Але, судячи з усього, президент сам прийняв таке рішення.
І оце ж повертаючись до цієї хвилі підтримки, і в мережі, це ж не тільки військові робили, про це багато, ну і топові маю на увазі, і публічні люди, а й робили і непублічні, і загалом цивільні писали дуже багато. Я до того, що президент сказав, всіх поважаю, і все ж таки буде заміна.
Це як ми можемо трактувати? Це певний знову такий погляд, я знаю, як треба і нікого не слухаю. Чи це виважена позиція тих, можливо, шістьох менеджерів, яких ми так і не до кінця розуміли, хто це? Ну, одного розуміємо, що вже звільнили. Чи не звільнили?
Не розумію, до чого тут менеджери в даному випадку. <laughs> Президент – верховний головнокомандуючий. Під час війни верховний головнокомандуючий відповідає за безпековий блок. Чи бралася думка інших людей? Я думаю, що бралася думка інших людей, але кінцеве рішення все рівно ухвалює президент в даному випадку.
Давайте ще поговоримо про Міністерство оборони і вже, ми так розуміємо, про його екс-очільника пана Шмигаля. Куди він піде, пан Денис, на ваше бачення? Де він буде з ним?
Ну, ходили, ну, є ще посади в уряді, які пан Шмигаль не обіймав. І він нарешті може, до речі, обійняти посаду по профільному заняттю, ну, енергетика. Він же виходить з ДТЕКу, так? І все ж таки енергетикою він, ну, принаймні на рівні керування об'єктами енергетичними, він, ну, розуміє, як це все працює. Ну, судячи там з чуток і те, що у нас дуже досить вакантна посада міністра енергетики, не виключено, що він буде міністром енергетики в даному випадку. Так що, ну, судячи з того, що він все ж таки не зникає з обойми президента, значить, президент задоволений його роботою.
А пан Федоров на посаді міністра оборони, це може свідчити про якийсь про цифровізацію, скажімо, цих процесів? Чи до чого це?
Ну, пан Федоров не тільки цифровізацією займався, він і займався і виробництвом дронів, і організацією фінансування цих програм, і багато стартапів було теж зроблено під його керуванням. Він же не тільки цими питаннями займався. Там добре, погано, це знову-таки військові повинні вирішувати це питання і давати оцінки там якості, наприклад, там дронів, які виробляються, в тому числі при кураторстві пана Федорова, і багато чого іншого. Ну, він може, мабуть, принести щось нове в роботу Міністерства оборони. І судячи з того, що президент його рекомендує на посаду міністра оборони, значить, він теж задоволений тим, що робить пан Федоров, тому що він активність проявляв і в організації виробництва дронів, і залученню нових ресурсів в це виробництво, залученню нових команд, підтримка нових команд. Так що тут не тільки цифровізація буде.
Ну і ще ми згадали, що от ви слушно зауважили, що все почалося, власне, з відставки пана Єрмака, але ж отакі ротації, мабуть, варто згадати все ж таки перестановки, так би мовити, в Кабміні, так, людей. Це ж теж була якась певна частина перезавантаження влади. От уже теж можна оцінити діяльність цих нових людей і цю перестановку. І от якщо порівняти і оцей процес, що почався буквально сьогодні, там, чи з вихідних, наскільки от ефективність може бути отаких замін, ну, просто справді переставляючи осіб уже відомих місцями?
Ну, якщо говорити про ротацію уряду, наприклад, прихід пана Шмигаля в Міністерство оборони виявилось, ну, принаймні те, що я спілкуюся постійно там з виробниками, людьми, які мають дотичність до Міністерства оборони, вони вважають, що все ж таки пан Шмигаль багато привів до ладу те, що залишив по собі пан Умеров, при всій повазі до нього, тому що було дуже багато нарікань на його роботу. Відсутність системності, відсутність бачення, відсутність того, як повинно розвиватися Міністерство оборони, куди повинно рухатись. От, хоча от пан Умеров, я вважаю, на своїй посаді як переговорник, ну, досить, ну, це його місце, у нього є такі задатки, що такі природні, а вести перемовини і активно комунікувати, це більше така дипломатична робота. Тому пан Шмигаль був на своєму місці, ну, принаймні у порівнянні з паном Умеровим, те, що я чув. Пані Свириденка, судячи з усього, теж особливих нарікань ми поки що не чуємо щодо її роботи. Я особисто вважаю, що вона сповідує правильні економічні принципи, підтримка промисловості, підтримка держава повинна співфінансувати багато проєктів, в першу чергу в переробній промисловості. Це саме політика зроблена в Україні, індустріальні парки, ну, неправильні економічні погляди, які відповідають тому, як повинна розвиватися економіка і її роль держави в економічних процесах. Далі все ж таки був запущений цей Defense City, запущений вже цей проект, який ухвалений був законопроект минулого року, з 5 січня якраз починається, по-моєму, його дія. Підготовлені документи для цього. Правда, там ще є нарікання з боку виробників, що не всі виробники можуть потрапити в перелік резидентів Defense City. Там багато пільг їм надається, приховується інформація про діяльність цих підприємств ВПК і багато чого іншого. Ну, мається на увазі, що вони не повинні бути відкритими, наприклад, в реєстр, якщо можна знайти, просто зайшовши в інтернет, де знаходиться це підприємство, для того, щоб туди ракети прилетіли. Була запровадження в цьому бюджеті, наприклад, страхування військових ризиків. Це новація теж. Сподіваюся, вона і на підприємство ВПК буде розповсюджена, тому що у нас проблема. Якщо прилітає ракета, хто компенсує витрати виробникам? Так? А приватні компанії ні.
Ну, це так. Пане Тарасе, і от зрозуміли, почули вас, і ще, це тільки початок цих кадрових перестановок і реформування, чи, зрештою, ну, поки що вистачить, як ви бачите?
Так що так от можна сказати. Ну. Ні, я думаю, що на місцях якісь губернатори, що поміняють, це очевидно, оскільки губернатори поки що залишились, які призначалися за часів попереднього керівника Офісу президента. Я думаю, що і губернатори будуть мінятися на місцях. От, а по уряду у нас же є вакансія ще міністра юстиції, вона досі не закрита. Так? Можливо, хтось буде повертатися. От ми бачимо зустріч президента з Кулебою, невідомо, правда, на яку посаду він збирається з ним вести перемовини, чи яка пропозиція була панові Кулебі і так далі. Тому що, ну, поки що міністр закордонних справ у нас посада зайнята, і пан Кислиця теж вже в Офісі президента. Так що я думаю, що хтось буде повернутий, хтось, якісь нові люди будуть з'являтися, можливо, з армії, наприклад, тому що армія у нас народна і багато там людей, які є фахівцями у своїй діяльності, знають армійську структуру і багато чого іншого. Так що, ну, точно міністр фінансів, точніше не фінансів, а юстиції, що потрібен, міністр енергетики у нас звільнений, а так, ну, якісь ротації по губернаторах будуть, це точно.
Пане Тарасе, дуже вдячний, що доєдналися, поговорили на ці важливі теми. За цими процесами спостерігаємо, зрештою, ну, наслідки, так, от нас всіх цікавить таких рішень. Дякуємо вам. Тарас Загородній, політтехнолог, в режимі онлайн був гостем нашого ефіру.